Ingenuity відкрив шлях до використання дронів на інших планетах. Наступним кроком буде місія Dragonfly – величезний квадрокоптер, який досліджуватиме супутник Сатурна Титан. На відміну від Марса, там набагато щільніша атмосфера, тож апарат зможе ефективно літати, вивчаючи хімічний склад поверхні. На Марсі теж можуть з'явитися більш досконалі дрони. Наприклад, концепт Чопер – шестилопатевий вертоліт, здатний транспортувати зразки порід або розвідувати місцевість для майбутніх місій. Ingenuity довів, що дрони можуть працювати навіть у таких екстремальних умовах, як Марс. Він допоміг марсоходу Perseverance досліджувати складні ділянки та продемонстрував, що у повітряних місій є величезний потенціал. Завдяки його успіху в майбутньому ми зможемо використовувати дрони не лише на Марсі, а й на інших планетах і супутниках. Тож, можливо, наступні великі відкриття у космосі зробить саме робот-дослідник, що ширяє у небі чужого світу.